Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Багато наших клієнтів щодня запитують нас, як садити рослини, в який ґрунт садити рослини, в який субстрат садити рослини, пояснити, чим відрізняється ґрунт від субстрату, чим відрізняється торф від субстрату. Оці всі питання ми хотіли б саме розкрити, і особливо для Київської області, там, де ми ведемо свою діяльність і звідки більшість наших клієнтів. Супіщані ґрунти в Київській області характеризуються низькою здатністю до утримання вологи та поживних речовин, що обмежує їх родючість. Однак існує декілька способів, які значно покращують їх продуктивність. От найрозповсюдженіше питання. От мені люди кажуть, ми питаємо, у вас є родючий ґрунт на ділянці? Вони кажуть, та, в мене супіщаний ґрунт, в мене пісок, але мені привезли чорнозем і в мене класний ґрунт. І я тоді питаю, ну вам привезли отакий чорний-чорний, так класний чорний, я кажу, як смола. Кажуть, так, як смола, ідеальний. То я їм кажу, ну то вам не повезло, то вам привезли чорний торф. Ось чорний торф. Це самий дешевий матеріал, який можна взяти в Київській області. Це <clears throat> пойма річки Ірпінь. Оце чорний торф. Це те, що багато, ну, в Київській області існує цілий бізнес на такий лохотрон. Коли люди кажуть, у вас є чорнозем? Кажуть, ну по-любому є чорнозем. Значить, що вони роблять? Вони беруть чорний торф з річки Ірпінь, перемішують його з піском, з яружною глиною, з піском яружним, з піском, ну, річковий дорожче, як правило, вони перемішують це з яружним піском. І отримують, інколи додають звичайну землю туди, і отримують таке щось подібне, чорний такий, чорну, такий склад. <clears throat> І виходить, що клієнт ведеться на те, що воно чорне. Значить, це чорнозем. Так от пояснюю вам, в Київській області знайти чорну землю можна тільки там десь внизу в Тетіївському районі, на Поліссі, той частина регіону Київ, ну, основна центральна частина Київської області, і до Рівного, Луцька, чорноземів немає і не може бути. Таких чорноземів, як ми звикли там в Вінницькій області, там в Полтавській області, такого щоб привезти вам такий чорнозем, це треба проїхати 200-300 кілометрів.
Зрозуміло, що ніхто цього робити не буде, і навіть перевозити великі об'єми 20-тонними фурами ніхто цього не буде робити. Максимум, ну, що ви можете зекономити, коли ви в будь-якому випадку берете ці всі ґрунти у себе на місці. Камазіст, який знаходиться, повірте мені, той камазіст, який стоїть десь на перехресті, і ви знаходитесь біля нього там 15-20 кілометрів, то в нього гілка, яку він везе, не більше там 5-10 кілометрів. Це все буде місцевий ґрунт. І тому чудес не буває. Чорнозем не з'явиться навколо вас. І якщо ви захочете, щоб вам привезли хтось чорнозем, там з Тетіїва чи з Таращі, чи, <clears throat> ну, з півдня Київської області, то їм треба проїхати мінімум 80, а то й 100 кілометрів. То, ну, це гроші будуть, ну, в 2, в 3, в 4 рази більше. Нема сенсу цим займатися. Але і нема сенсу купувати отаке. Те, що ви бачите, що воно як смола, те, що воно розвалюється, от воно має таку, ну, воно розвалисте. Коли, звісно, коли вологий він грудку можна його зжати, так? Можна кувелдик з нього так званий зробити, але він все рівно не буде жирний, він не буде так, як чорнозем, коли ви, ну, простий такий тест, коли це торф, ви берете воду, помили руки, і у вас вони чисті. А якщо це чорнозем справжній, то ви набрали в руки і треба вам відмивати, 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 бо це там гумус є. А особливість чорного торфу в тому, що ну, тобто більше давайте розповімо про чорний торф. Чорний торф – це старі торфи глибокого розкладення. Це, наприклад, якщо верхові торфи, вони там мають 400, 500, 600 років, білі верхові, вони ж рижі торфи, вони мають 400, 500, там, 600 років. Оцей торф чорний, а саме, як правило, Київська область – це торф з пойми річки Ірпінь, він має розкладення десь мінімум 800 тисяч років. Особливість його в тому, що в ньому дійсно є НПК, азот, фосфор, калій, в ньому є поживні речовини, але в ньому дуже багато, в ньому дуже велика зольність, тому що, ну, в силу того, що тут перепрівали рештки не тільки очеретяно-осокові, а тут в нашій області тут є і деревні, і листяні породи, маса порід. І вони всі накопичувалися і перегнивали в річці Ірпінь. Так от, самий головний мінус цього торфу в тому, що в ньому дуже високий pH. Тобто в нього він навіть не нейтральний, він лужний. З дитинства ми ходили по поймі і збирали гриби, шампіньйони, і їх там ніхто не сіяв. Шампіньйони в природі ростуть лише там, де висока лужність, тобто pH, значення pH більше там 7. І це означає, що якщо грибу це добре, але для декоративних рослин це не дуже добре. Тобто чорний торф ми не радимо використовувати взагалі ні в приготуванні субстратів, ні в засипанні, ні підсипка як родючого ґрунту. Ми його взагалі використовуємо. Чому він тут лежить? От у нас таке місце, чому ми почали знімати це відео, тому що тут є у нас і чорний торф, і тут лежить і пісок митий річковий, і також тут лежить ґрунт. Звичайний ґрунт, який ми використовуємо для <clears throat> підсипання там, де ми копаємо рослини, і ми підсипаємо туди от такий торф, ґрунт ми підсипаємо. Так от, що я хочу сказати, що використання чорного торфу, ми його використовуємо лише в замішуванні субстрату, щоб збільшити pH ґрунту і збільшити різноманітність субстрату в наших контейнерах. В ґрунті чорний торф використовувати ми не радимо. Так от, давайте розберемось потроху, як покращити структуру супіщаного ґрунту на вашій ділянці в умовах Київської області. В першу чергу це внесення органічних матеріалів. Розібрали з чорним торфом, не радимо взагалі його використовувати, хоча в ньому може бути високі показники НПК, і може бути висока зольність і високий склад гумусу. Перше, що вам треба зробити на своїй ділянці, це зробити аналіз ґрунту. Аналіз ґрунту – це буде там 300-400 гривень. Потім обов'язково треба взяти аналіз води з тої скважини, з якої ви поливаєте рослини або п'єте воду. Ну, зараз ми обговорюємо саме рослини і як вони ростуть. Так от. І потім, здаючи на аналіз, ви можете в тій лабораторії, як правило, отримати консультації. Або ці консультації можна також отримати у ландшафтних дизайнерів, яких ви запрошуєте на свою ділянку, щоб вони планували висадку і планували вашу територію. Зрозуміло, що Ви можете не знати, наприклад, деяких нюансів, але для цього і є ландшафтний дизайнер і фахівець, щоб вам це все пояснити. Так от, що стосується внесення органічних речовин, в першу чергу ми радимо використовувати компост. Компост – це органічний компост, є джерело поживних речовин і сприяє покращенню структури ґрунту. Він покращує здатність супіщаного ґрунту утримувати воду, роблячи його більш продуктивним. Для того, щоб приготувати компост, він буває аеробний, неаеробний, треба просто компостувати залишки. Наприклад, сім'я із 4 чоловік може за рік зробити там в середньому там лушпиння, всякі там картопля, яйця, дріблена, рештки, деревні рештки подроблені, потім газони кошені. Можна зробити, от сім'я із 4 чоловік може зробити за рік 2 кубічних метра компосту. Зрозуміло, що він робиться на протязі там, мінімум там, 2-3 років, якщо правильно його робити. Тобто він в результаті має виглядати просто як ґрунт і не мати ніякого запаху. Тобто, в першу чергу ми радимо вносити разом в посадочну яму це компост. Потім люди питають, гній. Гноєм ми називаємо те, що йде з ферми зразу після корів, після свиней. Гній не використовується ніяк, ні в якому жодному разі для посадки рослини, і в тому числі по підвищення якості ґрунту. Це роблять аграрні компанії, які вносять просто на великі території, тому що вони не можуть його компостувати. Вам же радимо, якщо у вас є доступ до гною, або у вас є в селі десь ферма, замовити там пару машин КАМАЗів гною і зробити з нього перегній. От перегній – це рік, два, три, коли перегниває, це ідеальна також речовина разом з компостом для внесення в вашу посадочну яму. Тобто гній ні, перегній так. Гній – це додає він азот, фосфор, калій, необхідні для розвитку рослин. Крім того, він покращує ґрунтову структуру. Що саме головне в ґрунті, що вам треба зробити, якщо у вас супіщаний ґрунт? Вам треба ускладнити структуру вашого ґрунту, внести туди ґрунтово-активних бактерій. Вони також заселяти регулярно цих бактерій. Вони заносяться разом з компостом, з гноєм, перегноєм. Також дуже цінна речовина – це вермікуліт. Ні, я хотів сказати про Вермікультуру – це рештки життєдіяльності черв'яка, будь то каліфорнійський або старатель, або, ну, будь-якого хробака. Ці ферми зараз дуже багато людей вермікультуру ми також продаємо в 7-кілограмових упаковках. От радимо ми краще використовувати саме біогумус. Біогумус після черв'яка каліфорнійського або черв'яка, який професійно перегризає всі рештки. Коли ми вибирали постачальника біогумусу, ми брали аналізи з 4 виробників. І повірте мені, ніде не було складу гумусу більше, ніж 13-12%. Хоча заявляється, що завжди, що це більше. От ми вибрали саме там, де більше всього. Ми вибрали маленьку ферму, де поряд знаходиться корівник, поряд знаходиться овочева ферма. Люди в бурти, я сам їздив і бачив, як люди в бурти складають ці всі рештки і засіляють черв'яка, і він в них працює, є криті приміщення, де потім вони переїдають це все. І я особисто бачив цю ферму, і тому я довіряю їм, і тому ми користуємося цим матеріалом. Далі, що стосується перліта. Перліт не покращить структуру супіщаного ґрунту. Він, як правило, додається туди, там, де більш глинистий ґрунт. Що стосується гідрогеля, ну це дуже дорого, і це тимчасово, ви просто мокнули, ну це більше реклама. Ті, хто люди займаються гідрогелем, вони чудово знають, що це на тимчасове явище і, ну, зрозуміло, він може вбирати в себе багато вологи, але його вартість дорівнює приблизно вартості рослини. Так що це просто, ну, дивно і смішно. Що стосується далі, покращення структури ґрунту на вашій ділянці. Це може бути також зелені сидерати, вігосуміші, це люпин, гірчиця, там, фацелія, різні рослини, овес, ну, на основі овсяних. Це рослини активно використовуються для покращення родючості супіщаних ґрунтів і особливо для ну, вони збагачують ґрунт органічною речовиною, покращують його структуру та насичують азотом. Коли ця зелена маса виростає і ви її залишаєте, а можете перекультивувати в ґрунт, то з'являється багато З'являється багато мікорізи, і ця мікоріза селиться на корінні ваших хвойних рослин і покращує родючість ґрунту. Далі, мульчування. Мульчування допомагає утримати вологу та запобігає її швидкому випаровуванню, що є ключовим для супіщаних ґрунтів. Мульчування також насичує, мульчування також захищає ґрунт від перегріву влітку та вимерзання і промерзання в глибину взимку. Мульчуючу ми використовуємо лише кору дробленої сосни звичайної. Ні в коєму разі не використовуйте дубову кору. Також, якщо ми вибираємо, наприклад, мульчувати або корою сосни звичайної, або щепою, як правило, щепа – це перебита щепа сосни звичайної, то, безумовно, краще вибрати кору сосни звичайної. Ми використовуємо фракцію 3-5 см. Зараз багато інформації про те, що останні 10 років нам продавали дуже багато агротканини, яку ми настилали, а потім використовували вже зверху дріблену кору. Так от, по досвіду можу сказати вам, що ландшафтники, багато людей розповідають, що і ми бачимо на фотографіях, нам присилають хворі рослини, що якщо ми засипаємо крихтою, камінною крихтою, то ці зверху по агротканині, то з'являється і поливається дуже <clears throat> щільно, то з'являється дуже багато мікробів в ґрунті, і ці мікроби, вони хвороботворні, і змінюється структура ґрунту, і у людей рослинки хворіють. Далі, що стосується мінеральних добрив. Мінеральні добрива – це завжди добре, але, знову ж, для супіщаних ґрунтів Київської області, чим легший ґрунт, якщо багато людей взагалі в Київській області, багато ділянок в соснових лісах, там взагалі просто пісок. Суцільно там, де ростуть сосни, звичайно, в Київській області, це означає, що по-любому там пісок. То коли вони вносять мінеральні добрива, це буквально там на місяць, на два. Тому ми за те, щоб фундаментально змінювати структуру ґрунту і вносити більше гумусу і біогумусу. Далі, то, що стосується мінеральних добрив, я розказав. То, що стосується там доломітове борошно або вапно. Якщо ви точно знаєте, що у вас, от по вашим аналізам показало, що у вас кислий ґрунт, це, як правило, біля хвойних лісів, то ви можете вносити доломітове борошно або вапно. Це ну, супіщані ґрунти можуть бути кислими, тому вапнування допомагає відновити нейтральний pH і покращує доступність поживних речовин, якщо у вас кислий ґрунт. Тепер внесення глини в супіщаний ґрунт. Це сумнівна практика, краще все рівно це компост і <clears throat> біогумус. То, що стосується сівозміни, ну це для аграрних холдингів, це нас не стосується, ми садівники, ми можемо аграрні методи, які використовувати. Ми можемо глибоке розпушування ґрунту. Завжди, от коли ви садите рослину, є пристовбурне коло, завжди бажано, щоб у вас була прокультивований ґрунт, щоб ви дали, крім того, що ви маєте дати поживні речовини, ви маєте дати ще кисень. Тобто є покращення аерації, інфільтрація води, що є корисним і для супіщаних ґрунтів. І також важливо це в тому, що культивування в тому, що ми, якщо ущільнені ґрунти, і вони дуже сильно ущільнені, в них також коріння погано розвивається, а культивацією ми це виправляємо, це становище. Також цікава ситуація з крапельним поливом. Крапельний полив ми радимо використовувати для рослин все-таки крапельний полив, тому що, приклад вам, Херсонська область, там, де і біля Криму, там, де використовували великі суцільні поливні поля, там іде засолення ґрунтів. Тобто я раджу економно використовувати воду, тому що вода, якщо її використовувати бездумно, просто наливати форсунками як завгодно на свою ділянку, то через років 8 почнеться засолення вашої ділянки, і там вже змінити структуру ґрунту або покращити її дуже важко. Ось. Тобто я хочу ще підвести деякі висновки. Тобто, якщо у вас глиниста земля, глина, то ви можете розпушити її річковим піском. Ось митий річковий пісок, і він полегшує структуру ґрунту. Це якщо у вас глина. Далі. Торф чорний. Радимо його не використовувати. А навіть якщо вам кажуть, що ми привезли торф із грибної ферми, там все нормально, там все класно, але знайте, що там вже з азотом, з фосфором будуть проблеми. Тепер, якщо Що ми радимо людям, ну так підсумовуючи, якщо у вас неродючий <clears throat> на ділянці немає родючого ґрунту, радимо завозити просто родючий ґрунт, який є в вашій місцевості. Це може бути от така от сипуча земля будь-яка, вона гумусу може бути тут не так багато, але все рівно це здоровий. Ну, тут, зрозуміло, вам привезуть ось такими от коріннями. Там же люди ж не вибирають, там його не пересівають. Це як є, я вам кажу. От приблизно це осінь, вересень 24-го року. Така машина, такий КАМАЗ великий, такий совок коштує тут 6500. Цей ґрунт можна використовувати для підготовку під насівання газону. Також цей ґрунт можна використовувати в посадочну яму. У нас в інструкції, ми коли продаємо рослину, ми обов'язково вам даємо інструкцію, де написано, що якщо є отакий контейнер трьохлітровий, то вам треба яму викопати в 2 рази глибшу і закласти туди родючий ґрунт в землю. Це запорука того, що з часом у вас коріння вашої рослини зустрінуть саме родючий ґрунт, такий, як нам треба. Як німці кажуть, краще купити рослину за 50 євро, а вкласти в яму 100 євро, ніж купити рослину за 100 євро і вкласти в яму 50 євро. Тому що це потенціал, головне, вся сила в корінні. І також ми розказали про ця земля. І це, як правило, вам привезуть дерново-підзолистий ґрунт, якщо ви в Київській області, або супіщаний ґрунт. Також є цікавий нюанс. Інколи на вашій ділянці може бути частина ділянки з родючим прошарком ґрунту. Наприклад, у вас неродючий геть, люди дзвонять і кажуть, у мене геть неродючий ґрунт. А я їх питаю, у вас є хоча б там 10-15 сантиметрів родючого ґрунту? Ну, вони кажуть, так, є. І тут постає питання таке: або купувати субстрат, або купувати землю, або просто взяти, наприклад, частинку своєї території, де у вас, наприклад, рослини не ростуть, можна просто зняти оцю верхню, верхню частинку ґрунту і отримати там десь пів зіла там, родючого прошарку ґрунту, не купуючи його. Тобто не обов'язково щось купувати, не обов'язково купувати субстрат. <clears throat> Ви можете просто взяти той родючий ґрунт і закласти от цю яму. Просто перемістивши з однієї частини своєї ділянки, там, де у вас не будуть рости рослини, перемістивши в те місце, саме в те місце, де росте рослина. Тепер далі питання, що стосується використання субстратів. Всі субстрати, які продаються, це субстрати, як правило, На основі білого торфу, рижого торфу. Вони є поживними в момент, тоді для розсаду ідеально в них вирощувати. В них ідеально там молоденькі рослинки, в горщиках їх ідеально використовують. Але використання субстрату в посадочну яму — це вже виключення, коли у вас вже нічого геть немає, і ви не хочете замовляти ні КАМАЗ, ні пів КАМАЗа, не хочете знімати ніякий ґрунт на своїй ділянці. От тоді ви купуєте субстрати. В субстратах завжди вони є у нас і кислотні, є слабокислі, є нейтральні. От використання субстрату може полегшити, да, там доведеться купити там мішок там, чи 40 літрів, чи 80, але це легше, тому що вам не доведеться переміщувати, десь копати. Ну, в принципі, от і все, що ми хотіли вам розказати. Може, щось корисне, <laughs> хоч щось з цього візьмете. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА. Якщо якісь є питання у вас по агрономії, ви завжди можете спитати нашого агронома, привезти, ну, але привезти землю краще, раджу все одно почати з аналізу ґрунту на своїй ділянці і аналізу води на своїй ділянці, тому що інколи вода може бути основною складовою змін. Тому що земля, вона у вас стала, а вода приходить, це нове вже для рослини. І тому треба поєднувати не тільки аналіз ґрунту, того, що у вас є, а ще додати туди впливає вода, її кислотність, які, ну, склад, електропровідність води. Це дуже все важливо і це все впливає на ріст ваших рослинок. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Слава Україні!